У фоє Закарпатського обласного музично-драматичного театру збираються учасники та відвідувачі виставки картин «Малюю серцем». Ці роботи створили мами та дружини полеглих захисників. Тут картини і короткі історії до них.
Ми з чоловіком дуже мріяли багато років відпочити десь в теплій країні. Десь, може, Таїланд або Єгипет. Ну і не сталося. Ми якраз повинні були на наступний Новий рік, ми запланували подорож, але він загинув у березні. Наша мрія тепер здійснилася на цій картині.
Це мрія моя прожити до глибокої старості, тримати один одного за руку і підтримувати весь час. Також у нас була мрія збудувати будиночок на березі і вирити озерце. Біля будиночка росте дуб, два дуба, які сплетені один з одним, які символізують нас двох. Як чоловік казав, це ми з тобою, кохана.
Бачила свого покійного чоловіка як янгола. Він пішов добровільно. В нас є сини, щоб не йшли хлопці. Він сказав, що піду я.
«Жива. Справжні історії кохання» – всеукраїнський благодійний арт-терапевтичний проєкт, який має на меті психологічну та соціальну реабілітацію дружин і мам полеглих захисників, розказує керівниця проєкту Олена Сокальська.
Через сторінку Фейсбуку спільноти дівчат, які разом працюють, переживають цю втрату, вони пишуть мені на сторінку, що ми знаходимося саме в цьому місці. Приїдьте, будь ласка, до нас, ми дуже хочемо взяти участь в цьому проєкті. І тоді я на місці шукаю професійного художника, майстерню, який погодиться допомогти дівчатам створити їхні полотна. І таким чином це відбувається. Я мала підтримку від фонду «Сучасна Україна». На жаль, вона скінчилась. Зараз цей проєкт підтримує група агенцій «Хавас» і благодійний фонд «Аїда».
На Закарпатті участь у таких майстер-класах взяли 30 учасниць, каже представниця благодійного фонду «Сучасна Україна» Тетяна Пайда.
У нас на Закарпатті було 4 майстер-класи – це Ужгород, Берегово, Тячево і Мукачево. Майстер-класи проходили дуже душевно, ми багато і плакали, і сміялися, і слухали історії. Ці полотна – це про біль, сум, тугу, втрату, але водночас це про надзвичайну силу духу цих жінок, матерів.
Марія Поляк прийшла на виставку як відвідувачка, розглядає картину невістки, учасниці проєкту, і перечитує її історію. На фотографії син Марії.
І всім співчуваю, я як мама. Це всі вони мої діти, можна сказати.
Олена Сокальська каже, ця виставка в Ужгороді триватиме від 7 до 21 листопада. Вхід для відвідувачів вільний. Далі роботи повезуть в інші міста України. Зараз, за словами Олени, ще тривають майстер-класи. У кожному новому місті експозицію будуть доповнювати нові роботи. Усю колекцію зберуть наприкінці цього року у Києві.
На жаль, ми не можемо повернути дівчатам їхніх чоловіків. І, на жаль, ми не в змозі допомогти їм пережити цю втрату.
Але ми можемо створити коло підтримки. І в цьому колі дівчатам буде набагато легше жити і триматись.
Я весь час думала, що я ненормальна, не така, як всі. Ну і коли спілкуєшся з жінками, такі, як я, то розумієш, що ми майже всі однаково проживаємо цей біль. І я не сильно відрізняюся в своїй болі, як це проживають інші.
Причому проблема дружин військових, тих, хто втратив, не тільки дружина, матерів, ну взагалі всіх, хто поніс якусь втрату. Наша проблема в тому, що ми в цьому живемо. Ми інколи не можемо вийти ось за це коло. А будь-яка сублімація, коли ти малюєш, співаєш, ти починаєш бачити світ якось, ну, по-іншому, скажімо так. І це емоції, які нові для нас. Це не радість, це щось якесь нове, яке допомагає жити.
Тетяна Рожновська, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.